На базі державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг відбувся черговий практичний семінар. Цього разу навчання присвятили темі організації якісного та безпечного харчування в закладах освіти під назвою «Організація якісного та безпечного харчування. Динаміка змін. Інновації в харчуванні».
Реформа шкільного харчування є пріоритетним напрямом державної політики України, яка спрямована на підвищення якості та безпечності харчових продуктів у закладах освіти, забезпечення здоровим та збалансованим харчуванням. І одним із важливих напрямів цієї реформи є саме підготовка та підвищення кваліфікації кухарів. Це зумовило наш заклад підійти до ґрунтовної професійної підготовки фахівців харчової галузі з питань здорового харчування. Адже заклад вже багато років здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями кухар, кондитер, офіціант, бармен, майстер ресторанного обслуговування.
Протягом 3 років на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг свій фаховий рівень підвищили понад 1000 кухарів харчоблоків освітніх закладів міста та регіону. Для них провели 28 семінарів.
8 викладачів з цього закладу пройшли навчання агенти змін. Тобто протягом певного часу про нове харчування, про реформування шкільного харчування, про збірник нових страв 8 тренерів навчалися в Києві. І тепер каскадним методом вони приїхали сюди і тут навчають наших кухарів, кухарів наших закладів. Такі семінари надзвичайно важливі, тому що є можливість ознайомитися з новим устаткуванням, спробувати приготувати нові страви, задати питання, отримати відповіді, поспілкуватися зі своїми колегами.
Семінар складався із двох частин. Так, під час теоретичної учасники розглянули питання впровадження системи ХАСП в закладах освіти, оскільки харчування дітей має бути як корисним, так і безпечним.
Що саме ми вивчаємо на таких семінарах? Основи законодавства, використання свіжих та сезонних продуктів, технологію приготування страв з мінімальною обробкою, зменшення вмісту цукру, солі та шкідливих жирів у стравах. Дуже важливу увагу ми приділяємо оформленню страв, щоб діткам було смачно і цікаво споживати ті страви, які гарно, привабливо виглядають на тарілочці. Дуже важливим питанням є дотримання вимог ХАСПу.
Викладачі-тренери навчального закладу продемонстрували сучасне механічне, холодильне та теплове устаткування, яке дає можливість усі технологічні процеси здійснювати швидше та якісніше. Серед них інтелектуальний пароконвектомат бойлерного типу, індукційні плити, мультифункціональні системи.
Який покращує роботу кухарів і забезпечує приготування страви згідно санітарних норм. Тому сучасне устаткування Дає роботі кухаря ефективну, легку і комфортну працю, що в подальшому впливає на приготування здорової і якісної їжі шкільного харчування.
Фельдшерка навчального закладу ознайомила учасників з веденням нормативно-правової документації харчоблоків закладів освіти.
Основною роботою дієтсестри в харчоблоці є контроль за здоров'ям працівників харчоблоку, контроль за якістю продуктів, контроль за якістю харчування, дотримання санітарно-гігієнічних вимог або режиму, а також інструктаж працівників харчоблоку.
Майстриня виробничого навчання, тренерка Ганна Волченюк розповіла про зміни у способах і формах організації харчування в закладах освіти.
Якщо раніше було здебільшого монопрофільне меню, коли в нас є один комплект страви, тобто комплексне меню, і діти приходять, вже його споживають. Зараз так само впроваджується, що формується меню, так само учні можуть робити свій вибір і так само формувати меню, тобто мультипрофільне, коли можуть компонуватися декілька комплектів страв, тобто комплексне меню одне і інше, і учні собі вибирають, що їм до вподоби, може бути double меню, коли учні безпосередньо в них є широкий спектр, і вони вибирають, яку вони страву здебільшого сьогодні хочуть споживати.
На практичній частині семінару учасники спостерігали за технологіями приготування страв з оновленого шкільного меню. Усі технологічні процеси майстри виробничого навчання, тренери навчального закладу покроково продемонстрували із трансляцією на екрані. Майстриня виробничого навчання, тренерка агентів змін Людмила Баган провела майстер-клас із приготування картопляного гратену із сирною скоринкою.
Особливість приготування цієї страви в тому, що якщо застосовувати сучасне обладнання, вона готується швидко, має смачні якості і використовується для приготування новітнє обладнання, таке як пароконвектомат. І я так надіюсь, що дітки будуть задоволені вживати таку страву в шкільних їдальнях.
Особливу увагу приділяють правильному дозуванню спецій, зменшення кількості солі та цукру, а також альтернативним способом приготування, наприклад, запіканню замість смаження. Майстриня виробничого навчання Наталія Беджик провела майстер-клас з приготування риби в бешамелі та піцу з цільнозернового борошна.
Будемо використовувати родзинки замість цукру, також будемо додавати менше солі, а всі страви будемо готувати тільки з цільнозернового борошна, тому що воно є споживане, є корисне, і ми будемо слідкувати, старатися подавати дітям тільки гарну смачну їжу, яка корисна для їхнього здоров'я.
Щоб підвищити свій фаховий рівень, на семінар завітали 40 представників харчоблоків освітніх закладів Хмельницької територіальної громади.
Найбільший садочок в місті.
Відвідую всі семінари по можливості. З семінарів дізнаюсь багато нового. От, наприклад, до обладнання. Цікаво дізнаватися багато нового, бо буває, я вчилася ще декілька років назад, то такого ще, наприклад, не було. Зараз дуже багато інноваційного вже, можна сказати. Техніка, все вже нове, не таке, як було колись.
Організатори семінару певні, завдяки таким заходам харчування в школах та дитячих садочках стане ще більш якісним, безпечним та смачним.
Завдяки підготовці, підвищенню кваліфікації фахівців харчоблоків, освітні заклади отримують можливість ефективно реалізувати принципи здорового та безпечного харчування, цим самим сприяючи формуванню здорових харчових навичок в підростаюче покоління, що в свою чергу позитивно вплине на здоров'я дітей та формування культури правильного харчування в суспільстві.
По закінченні практичної частини відбулася дегустація страв. Учасники проаналізували типові помилки у приготуванні та подачі страв, щоб кухарі харчоблоків закладів освіти могли ефективно адаптувати нові страви у своїх закладах.